Доброго і бадьорого ранку бажаємо усім жителям Тернополя і Тернопільщини. Дякуємо, що прокидаєтеся з файним ранком. Традиційно на файному ранку ми у рубриці «Майстер на всі руки» показуємо і розказуємо, як власноруч можна зробити різноманітні елементи декору інтер'єру або ж справжні витвори мистецтва. Сьогодні рубрика «Майстер на всі руки» має трішечки іншу подачу, адже у студії «Файного ранку» ми поговоримо з майстринею, яка до нас завітала з Чорткова, а саме Христина Глухан, яка робить усю цю красу, яку ми бачимо зараз у студії, власноруч. Доброго ранку, Христина.
Доброго ранку.
Раді вас бачити у студії «Файного ранку». Насправді я здивована до сих пір з розмірів оцього собору, який зараз переді мною. Вперше я його побачила в мережі інтернет. І це дійсно надзвичайно клопітка праця, тому що мені б насправді терпіння, мабуть, не вистачило. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як давно ви займаєтеся цією справою і як можна назвати це мистецтво?
Це мистецтво називається модульне орігамі. Його, до речі, винайшли зовсім недавно. Спочатку його пробували у 1880 році у Японії. Пробували його розширювати, хоча тоді це не вдалося.
Угу.
Аж у 40-х роках це модульне орігамі почало поширюватися та знову ж таки по тій самій Японії і перейшло в Америку.
Угу. Мігрувало так трішечки.
Так. Там навіть відкрилися перші школи орігамі, саме у Нью-Йорку відкрили перші школи орігамі.
Угу.
А от з модульним орігамі особисто я познайомилася у 2010 році, коли закінчила педагогічне училище, прийшла на роботу секретарем.
Угу.
І стільки було непотрібних паперів, а нас вчили тому, що усе викидати не потрібно, потрібно десь його використовувати. І тому я вирішила ці папери втілити у життя. Я зайнялася модульним орігамі через те, що побачила на виставці саме в себе в училищі чудові витвори. Я побачила лебедів, вони мене зачарували і почала шукати в інтернеті, як їх робити.
Як це робиться все, так?
Коли я побачила, що на ці лебеді потрібно 1500 модулів, саме таких маленьких частинок модулів, аж 1500, я вирішила, що я цього робити в житті не буду, тому що терпіння потрібно величезне. Але студенти, з якими я була знайома, вирішили мені таке детальніше розказати, як займатися цим видом мистецтва. Ну і я таке спробувала. А ви знаєте, якщо починаєш складати перший трикутничок, то поки не складеш повністю усю роботу, не заспокоїшся і не зупинишся.
Не заспокоїшся просто.
І так я виготовила перших своїх лебедів, тоді пішли вже роботи поменше, щоб навчитися правильно складати, тому що свої перші роботи я навіть і не склеювала, бо можна зробити десь помилку, а вже от тепер, коли я вже досить, можна так сказати, досвідчена в цьому мистецтві, я їх склеюю.
Угу.
І таким чином мені їх легше транспортувати, мені легше їх передавати поштою. Я завжди от передаю новою поштою по всій Україні.
Угу.
От таким чином. Церкву я задумала робити десь в...
Це саме цей собор, так?
Так, я думала церкву, я не саме цей собор планувала, тому що я бачила в інтернеті дуже багато церков робив також вчитель з Росії, але у нього там пішло близько 100 тисяч модулів.
Угу.
Якщо на мою церкву пішло 14 тисяч модулів, то на його церкву близько 100 тисяч модулів. Це дуже величезна клопітка робота. І я все так переглядаю різні сайти, шукаю, що такого новенького можна додати в свою колекцію. І таке неодноразово зупинялася на церкві, але ніякого такого натхнення не було.
Угу.
Щоб от встати і...
Мотивації такої основної.
Так, мотивації взагалі не було. А от цього року я вже в декретній відпустці, часу, можна сказати, є у мене, тому що чоловік допомагає, бабуся допомагає, прабабуся, є з ким дитину лишити і можна зайнятися цим мистецтвом. Ну і вирішила, я так на Покрови пам'ятаю, ми проїжджали якраз з Чорткова, як по вулиці Незалежності виїжджати вниз, дуже гарно відкривається вигляд собору.
Угу.
І в голові вже затаїлася думка про те, що, можливо, я таки його складу. Дивлюся, конструкція не є така важка. З математикою я не дружу, але <laughs> думаю, от потрібно малювати схему власноруч, або в Excel, або на папері.
Угу.
Мені завжди чомусь легше на папері, не знаю. І хоча зараз ера така комп'ютеризована, але на папері мені чомусь завжди легше. І я в той самий вечір сіла і почала малювати першу ось цю частину. І оцю частину...
Саме верхній купол, так?
Так, саме верхній купол я почала малювати. Він в мене получився, і на другий день я вже заготувала собі трикутників, скільки мені потрібно, я так підрахувала. І я його склала, той купол. Десь за 2 дні він в мене вже стояв складений. І все, робота зупинилася. Бо далі я не знала, з чого починати і як продовжувати робити.
Творча перерва така своєрідна.
Так, така була дійсно творча перерва. І тут в один момент, дійсно, знову на вихідні, надходить таке прозріння, я знову беру аркуш паперу і починаю далі малювати. Потрібно головне вирахувати, саме головне вирахувати, і щоб не було ніяких проблем.
Угу.
А враховуючи, що сам собор квадратної форми, то вирахувати проблем зовсім не було ніяких, тому що перед і зад вони майже ідентичні, просто боки йдуть трошки вужчі. І діло пішло. І як вже склалася перша частина, я спереду почала, все, тоді пішло і зад, і боки, і чоловік каже, ти головне складай, я тобі все склею, і ми так разом те все до Нового року закінчили робити.
Угу.
І тоді я вже вирішила його полакувати, щоб він
Тобто він зараз покритий ще додатковим якимось захистом своєрідним.
Так, звичайно, звичайно, тому що так, його якби не полакувати, робота не буде мати такого відповідного вигляду, робота буде втрачати колір, вона буде вигорати на сонці. А лак я замовляю собі, мені його передають новою поштою, і лаком я покриваю роботи, вони мають гарний вигляд, вони краще зберігають форму, навіть сама робота стає більш такою твердою, пружною, Бо папір досить такий еластичний, з ним можна дуже легко працювати, хоча і клей надає йому відповідну форму.
Угу.
І все, собор я зробила, і перший раз, я пам'ятаю, скинула в інтернет, здається, десь до Різдва, бо тому що це було перед величними святами, думаю, моєї донечки день народження, і от такий сюрприз.
Угу.
Так, символічно так приурочу.
Символічно так, правда?
І ажіотажу не було такого ніякого, тому що сфотографувала вдома, в себе на кухонному столі. І підписала, що це собор, хто мене знає, що я цим займаюся, писала, що класно, велика робота, дійсно. Але я все одно їм залишила таке в кінці послання, що далі буде, чекайте ще.
Ага, очікуйте чогось.
Так, очікуйте, я вам опишу, як я цю роботу робила і наскільки мені пішло часу, матеріалу і так далі. І коли я проїжджала, дивлюся, сьогодні гарна погода, раз ми в неділю так з чоловіком виїхали на каву, кажу, вертаємося додому, беремо собор, бо сьогодні потрібно сфотографуватися.
Угу.
І ми так пам'ятаю, сніг такий, ми йдемо з тим собором, тут сонечко. І ми гарно сфотографувалися з одного ракурсу, тоді вийшли на п'ятий поверх нашого супермаркету, ще там сфотографувалися, щоб згори гарно було видно. І я приїхала додому, трошки додала кольору, підписала, бо я тепер обов'язково підписую, тому що дуже багато в інтернеті крадуть, підписують, так, підписують за свої.
Видають за своє. Угу.
Звичайно, коли пишуть, що от зроблю наподобі такої роботи, то ще, але коли пишу, що це їхня робота, то трошки образливо.
Угу.
Підписала своїм іменем. І все, і тут почалося. Почалися до мене, так, почали до мене писати друзі, потім почали писати журналісти нашої Чортківської газети, потім почали з Тернополя дзвонити, і так я дуже-дуже почався ажіотаж, що як так.
Увага суцільна.
Хоча для мене це буденна справа. У мене, так, от сьогодні, наприклад, їдемо, я складаю собі по дорозі трикутнички, ну мені ж шкода 1,5 години протратити намарно.
Звична справа.
І от таким чином виник цей собор. Я от планую, ми вже сьогодні їдемо з чоловіком, кажу, потрібно буде такий його привезти на Великдень і таке окропити до цього саме собору.
Угу.
Ми привеземо, окропимо, як не як він, я так бачу, дав початок, поштовх, натхнення мені навіть дав, <laughs> якщо чесно, тому що вже я запланувала нову роботу робити і вже
Можете розказати, що саме плануєте?
фундамент вже цієї роботи складений. Вчора в «Експресі» вийшла нова стаття. В ній вже вказано, що там приблизно буде 42 тисячі трикутничків. Тут було 14 тисяч, нагадаю, а моя нова робота буде мати 42 тисячі.
Я маю невеличку підозру, що це буде насправді. Ми знаємо, чим славиться Чортків такою величною, однією із величних споруд.
Ну, напевно, що ні. Це більш особисте.
Угу.
Це також буде будівля, але це більш особисте. Тому що я таке планую ще в Чорткові багато споруд зробити, але наступна буде та... Ви побачите, я так думаю, до літа вже буде свіжа робота, тому що фундамент складений, вже він же, може, і би був повністю готовий, принаймні фасад був би вже повністю готовий, якби був сірий папір. А то, коли мені потрібно якогось кольору паперу, у нас дефіцит.
Угу. Його немає.
І я чекала тиждень на той сірий папір, і так його не було, не було. От підвезли, я якраз почала складати, і от надіюся, що Тих 42 тисячі трикутників мені таки вдасться. Вже 11 тисяч складені, так що ще зовсім небагато лишилося скласти.
Це дуже багато. Пані Христино, насправді це для мене дійсно щось дивовижне, але якщо говорити безпосередньо про саму роботу, що найважче робити? Оці менші детальки, так, викладати, чи все ж таки об'ємні конструкції?
Ну, особисто мені легше, найлегше це складати трикутники. Тому що ти сидиш, дивишся телевізор, слухаєш музику, слідкуєш за дитиною.
І руки вже на автоматі, мабуть, правда?
Руки на автоматі, я навіть не звертаю увагу, я можу з вами говорити, брати в руки папір і спокійно складати, тому що я вже привикла, знаю, як це робити.
Угу.
А от найважче мені чомусь навіть не самі деталі складати, а потім їх склеювати, щоб воно все було рівненько, так викладати.
Угу.
Тому я прошу допомоги в чоловіка. Він в мене більш до того так доточний. Я більш такий гуманітарій, я десь там колір підібрати, десь прикрасити. А от він в мене більш так, він в мене більш математичний.
Щось творче таке, так.
От він в мене це все склеїв. Він навіть казав, робиш наступну роботу, роби, я тобі все склею, можеш не переживати. Добре, <laughs> все. І ми так договорилися з ним. Я роблю, він склеює ці роботи.
Це насправді дуже класно, що є така своєрідна допомога від чоловіка. Після того, як ви виставили це в інтернет, зрештою, завдяки соціальним мережам, і я побачила цей величний собор, чи багато людей є охочих, які у вас замовляють, зокрема, такі своєрідні речі, тому що це є прекрасним подарунком комусь на певний ювілей, на день народження, на якесь свято?
Так. Так, у мене є сторінка в Інстаграмі, я недавно її створила і активно веду її тепер, особисто активно, стараюся викладати навіть майстер-класи, просто фотографую. Надіюся, що в майбутньому і створю ще в Ютубі свій канал і буду знімати відео.
Угу.
Вже чуть дитина може підросте, буде більше часу, і я думаю, що це буде 100%, тому що на це зараз більше звернуть увагу, тим більше я працюю в школі, дітям буде дуже цікаво цим зайнятися, можливо, хтось стидається підійти, попросити, показати, а так зайде в інтернет, це дуже добре, що є соціальні мережі і що набагато.
Набагато зручніше, насправді.
Люди замовляють. Так, після собору, у мене і до собору було замовлень багато, особливо в жовтні, коли студенти.
Угу.
Студентам в коледж потрібно, чи і в Чернівці, і в Тернопіль, і в Франківськ. Цього року, наприклад, дуже багато до Львова я відправляла, дуже багато робіт. І на Луганщину, до речі, одна робота пішла, що я повністю мусила ще раз складати, тому що в мене майстер-класу не було, фотографії не було, а дівчині потрібно було фотографії цієї роботи, як виробляти.
Угу. Угу.
І я відправила на Луганщину, в Київ. Недавно жінка замовляла також вазу з тюльпанами, комусь на день народження, я так розумію. От, так що попит є, тому що це досить практично. А враховуючи, люди думають, що це папір, він не практичний, він досить практичний, тому що він склеєний і він полакований. Він буде стояти роками, просто роками. І буде радувати око. От молодятам, наприклад, створила цих лебедів, і вже не одній парі я дарувала таких лебедів.
Це оригінальний подарунок.
Так, і хто мене зустрічає, завжди дякую, тому що ой, твої лебеді стоять ще в нас, твої лебеді, всі приходять, питаються. Дуже приємно, дуже просто.
Пані Христино, для тих телеглядачів, які зацікавилися такою справою, розкажіть, будь ласка, з чого, власне, потрібно починати от таку роботу? Що потрібно мати в своєму такому озброєнні для того, так, арсеналі, аби почати?
Арсеналі. Ну, саме найперше, це потрібно мати папір. Папір, ножиці – це саме найперше. От я навіть сьогодні і підготувала.
Угу.
От. Простий аркуш паперу.
Самі звичайні кольорові.
Самий простий кольоровий, білий, який маєте. Особисто я починала з білого паперу, який ще й був надрукований, з одного боку надрукований, з другого боку чистий.
Угу.
А шкода викидати?
Повторне використання, так.
Звичайно. Простий папір ми складаємо навпіл. З цього простого паперу можна зробити 16 частин, можна зробити 64, можна зробити 32.
Угу.
Найбільш ходовий це є 32 частинки, тобто вони от такого типу, такі маленькі. От такі зовсім малесенькі частинки.
Малесенькі зовсім. Угу.
От такі. А це вже більші частинки, це 1 і 16. Називається з одного листка 16 частинок.
Угу.
Це з одного листка 32. Можна ще робити менше, це буде один листочок 64, тобто 64 частини. Ну, але, ну, не знаю, вони тоді вироби будуть дуже маленькі, залежно як для якого виробу. Коли ви склали папір, ви його розрізаєте, тоді знову складаєте, знову розрізаєте. Хоча я бачила навіть роботи, де папір і не ріжуть.
Угу.
Можна робити з цілого листка А4, трикутнички, і просто тоді такі лебеді будуть зріст такий, як ми.
Просто тоді вони будуть об'ємніші, правда? Ага.
Можна такого типу зробити. Але ви не думайте, що чим більше трикутнички, тим більше буде робота. Тому що з таких от маленьких трикутничків створився цей собор.
Угу.
А якщо його створити з таких більших трикутників, то тоді він буде от по висоті такий, як ми в зріст.
Я уявляю його об'єми просто, так.
Якщо його робити з більших трикутників.
Угу.
Хоча це можливо, це просто можливо. Більш такий ходовий варіант – це розмір 1,32, тобто 32 на 32 частинки. Коли ви порозрізали листочок, ви починаєте складати, я візьму трошки більший, 1,16, починаєте складати. Складаєте посередині, уздовж.
Угу.
Для початківців, для дітей я раджу складати ще раз посередині, щоб отримати лінію. Коли ось тут виходить лінія, по ній ми згинаємо і робимо трикутник.
Все здавалося б дуже просто.
Дуже просто. Так, перевертаємо, маємо кутики, ці кутики ми загинаємо. Загинаємо тепер цю частину до середини і складаємо трикутник посередині навпіл. Що у нас виходить? Получається у нас модуль.
Угу.
Модуль сам складається з двох кишеньок, вони в нас отут є, і двох гострих кутиків. І саме з цих двох частин ми можемо надалі починати вже складати. Якщо ми маємо ще один трикутничок і ще один, бажано три. І тоді ми починаємо складати.
Це зручно для кріплення. Угу.
Звичайно, рахуйте папір, коли накладається один на одний, виникає сила тертя. І вона не дає конструкції розпадатися. От, наприклад, маємо три трикутнички. Щоб їх скласти, потрібно просто цей третій трикутничок закріпити два сусідніх Два сусідніх цих гострих кінчика закріпити.
Так. Закріпити третім.
Це кріплення, до речі, називається короткою стороною, тому що ще є різні види кріплення.
Угу.
В соборі також видно, тому що там застосовані два різних види кріплення. А якщо повернути, це вже буде довгою стороною кріплення.
Угу.
Хоча можна використовувати і тим, і тим. Дуже добре видно на вазочці з нарцисами, як кріплення є короткою і довгою стороною. І все, і далі ми продовжуємо, якщо робота йде кругла, ми продовжуємо складати по колу і замикаємо в ланцюг.
Угу.
Якщо робота йде от такого типу, як собор, плоска, так, в висоту і плоска, так ось такого типу можна картини виготовляти, дуже, дуже картини получаються просто на ура, берете любу вишивку і картини получаються, ну, як живі взагалі.
В висоту і плоска.
І починаєте складати в бік, скільки вам потрібно, і догори відносно скріпити між собою.
Угу.
От таким чином на День Валентина ми виготовляли дуже багато таких сердечок. Я можу говорити і з вами спілкуватися відносно.
Та-та, я бачу, що ви говорите і одразу робите все руками, тобто це вам зовсім не складно.
Так. Просто я ще вдома, то я клею, воно займає свій час.
Угу.
А якщо не клеїти, то робота відносно складається дуже і дуже швидко.
Мене завжди цікавить такий момент, дуже багато різноманітних хобі люди собі знаходять для того, аби трішечки відволіктися від сірих буднів.
Так.
Чи можна це вважати, ну, особисто для вас, такою своєрідною антистресовою процедурою для того, аби дійсно відволіктись?
Коли люди мене питаються, як це робити, а потім я їм показую, вони кажуть, мене терпіння б не вистачило. А я кажу навпаки, ви знаєте, мене це заспокоїть. Любий виступ чи ще щось потрібно так на роботі, перед великою аудиторією десь виступити, чи ще щось. Береш трикутнички і все, розслабляєшся.
Угу.
Вони просто мене розслабляють. Знаєте, люди беруть лузають насіння перед телевізором. Я навпаки, краще буду берегти руки, краще буду берегти зуби і буду складати трикутнички. Тому що це потім робота буде радувати людей, потім робота мене буде радувати, тому що я кожного разу я ніколи не повторююся. У мене немає такої роботи, де б я щось повторилася. Навіть коли пишуть до мене, що от зробіть мені таку саму роботу, я кажу, ні-ні, я роблю роботу, просто я щось хочу або додати, або змінити колір.
Угу. Завжди щось додаєте.
От я ніколи не хочу повторюватися, тому що не цікаво. Не цікаво жити з повторень. Потрібно завжди щось нове, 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 нове.
Маєте рацію, насправді. Я ще хотіла вас запитати про такі ваші амбітні, можливо, мрії, про те, що ви вже готуєтеся до створення такої масштабної споруди, ми знаємо. Чи не плануєте в майбутньому відкрити якусь свою виставку? Можливо, у Тернополі, можливо, у Чорткові. Зрештою, починати можна із малої батьківщини у Чорткові.
Я вже так, до речі, мені дали це питання мої викладачі в соціальній мережі під цим собором. І я вже так надумаю, на другий рік 10 років буде у вересні, як я почала займатися цим мистецтвом. І є досить багато поробок.
Що, можливо, потрібно задуматися над тим, щоб зробити виставку. Хоча в мене в планах не тільки виставка, я дуже хочу зробити усі споруди, що є в Чорткові, усі споруди викласти з цього модульного орігамі і в себе в школі зробити так званий музей.
Угу.
Ну, не знаю, наскільки мені це вдасться, тому що споруд дуже багато, праця це титанічна, не так праця, як і грошей потрібно вкласти досить багато.
І часу.
І часу потрібно вкласти, так, час потрібно мати, хоча час завжди знайдеться, коли людина щось хоче зробити навіть потрошки, то час завжди знайдеться. От, так що от такі в мене плани на майбутнє. Не знаю, чи вдасться мені, ну, надіємося на те, що вдасться.
Ми, в свою чергу, вам на файному ранку бажаємо, нехай вам все вдається і натхнення вам у всіх ваших починаннях. І дякуємо, що сьогодні до нас завітали.
Дякуємо вам, будь ласка.
От таке гарне сердечко у нас сьогодні вийшло під час розмови. Друзі, не бійтеся щось пробувати, робити власноруч. Дивіться "Файний ранок", дивіться рубрику "Майстер на всі руки". А ми продовжуємо прокидатися разом.